Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про проблемний старт київського «Динамо» і розглянемо, які ж були причини для цього. Також звернемо увагу на 100% поки що серію Дніпра-1, ну і несподіване лідерство Руслана Малиновського в серії А. Тому, друзі, обов'язково додивіться відео до кінця. Не забувайте підписатися на YouTube канал Football Hub, обов'язково ставте вподобайку цьому відео. Ну а наші партнери Паріматч підтримали ініціативу Олени Зеленської та перерахували 18 мільйонів гривень на придбання реанімобілів. Тримаємо медичний фронт разом. Здобути першу перемогу і вирватися із дна турнірної таблиці. «Динамо» у четвертому турі української прем'єр-ліги зустрінеться проти футбольного клубу «Львів». Лише вчетверте у своїй історії київське «Динамо» розпочинає чемпіонат із двох поспіль поразок. Востаннє таке траплялося у 76-му році. До цього ще були випадки в 59-му і 46-му роках. Те, що відбувалося з командою Луческу в матчах проти Дніпра-1 та Зорі, можна пояснити лише фактором психології. Не можуть футболісти так різко опустити свій рівень майстерності, причому усі разом. Загальна емоційна проблема має дві складові. Перша – виліт із Ліги чемпіонів, який стався у дуже болісний спосіб. Бенфіка брутально приземлила «Динамо» і показала його рівень. Друга – це переоцінка своїх сил і недооцінка чужих. Мова про УПЛ. Виглядає на те, що кияни вже до старту сезону приміряли на себе чемпіонство. Та коли дійшло до матчів, Дніпро-1 і Зоря розбили ілюзії про тотальне домінування. Проти Зорі Луческу вдався до експериментів і випустив у старті Андрієвського, Шепелєва, Ваната. Вперше вийшов і Кабаєв. «Динамо» критично не вистачало сміливості та креативу. Не знайшлося гравця, який би виконував функції Шапаренка із просування м'яча. Тому цим почав займатися Забарний. І був також відірваний від гри Буяльський, який вкотре, повторимося вкотре, є ключовим футболістом в атаці команди. Вихід Шапаренка на другий тайм і більша залученість Буяльського трохи видозмінили гру по перерві, але цього було замало. Багатьом вболівальникам могло здатися, що кияни не біжать через погану фізичну підготовку, але команда не біжить, бо немає ідей, як відкривати собі простір, коли суперник тотально захищається. Це яскраво засвідчили і цифри матчу проти Зорі. Кияни мали перевагу, більше пробивали в бік воріт, але, що цікаво, половина з цих ударів – це спроби за меж штрафного майданчика, що, власне, і свідчить про відсутність креативу. Ще одна наочність щодо ударів. Такий вигляд мала карта спроб «Динамо» в першому таймі. Загалом їх було 6. А так виглядає карта ударів киян в другому таймі, коли почали знаходити передачами Буяльського і на заміну вийшов Шапаренко. Загалом 18 спроб і 2 забиті м'ячі.
Ну і тепер трохи узагальнимо. Якщо поглянути на сухі цифри, то «Динамо» мало перевагу і статистично награло на перемогу. Ударів більше в рази. Коефіцієнт очікуваних м'ячів говорить сам за себе, як і кількість точних ключових передач. 39 разів кияни вривалися до штрафного майданчика «Зорі». Але дуже промовистий показник, який повертає нас до теми безідейності, це 44 навіси. Футбол Михайличенка і Хацкевича повертається? У Лізі Європи на «Динамо» чекала чергова поразка, і хоч кияни пропустили вирішальний м'яч вже в компенсований час, але варто бути чесними і сказати, що навіть на нічию «Динамо» в цьому матчі не награло. «Динамо» в атаці не створювало майже нічого. Суперник також грав доволі просто, моментами навіть примітивно, однак створював вдвічі більше нагод. Така ж ситуація і за ударами. Фенер награв на 2,5 забиті м'ячі, «Динамо» лише на 0,55. Тож про які очки у матчі може йти мова? «Динамо» дуже багато м'ячів втрачало на власній половині поля і практично не заходило до штрафного майданчика турків. Фенербахче домінував у повітрі, і обидва голи були саме в такому силовому стилі. Навіси з кутового та вкидання за бокової. Майбутній суперник «Динамо» у чемпіонаті футбольний клуб «Львів» також зіграв поки що лише два матчі УПЛ. Але якщо «Динамо» переносило перший тур через накладку із матчами Єврокубків, то Львів не зіграв у першому турі, бо банально не було ким грати. Звідси й розуміння, що чекати чогось від цієї команди раніше 5-7 туру не варто. Підопічні Кучука створили ілюзію життєздатності в матчі проти «Зорі», де поступилися 2-3. Але потім була нульова нічия з Кривбасом, де обидві команди змагалися в тому, хто більше не хоче грати у футбол. З одного боку, вдалий суперник для «Динамо», щоб здобути першу перемогу, але з іншого, кияни вже не раз показували свою непередбачуваність. Дніпро-1 спробує продовжити свою бездоганну серію на старті чемпіонату. Далі в команди Олександра Кучера перевірка металістам 1925. На момент старту четвертого туру Дніпро-1 був одним із двох клубів, які мали 100% із можливих набраних балів. За оптимальних умов цими командами мали би бути Шахтар і Динамо, але кампанія 22-23 буде максимально непередбачуваною, що ми спостерігаємо від самого старту сезону. Дніпро-1 та Зоря – ті команди, які після трьох турів перемагали у кожному своєму матчі. Дніпряни пропустили гру першого туру проти Олександрії, оскільки вона накладалася на гру кваліфікації Ліги Європи з АЕКом. Однак потім перемогли Динамо та Верес. Олександр Кучер показав максимальну стабільність у виборі складу, бо єдиною зміною стартової одинадцятки на Верес в порівнянні зі складом на Динамо був вихід Амаша замість Домінго Бланко.
З одного боку, це свідчення того, що наразі в грі команди тренера все влаштовує, але з іншого змушує замислитись над питанням глибини складу. Дніпро-1 грати груповий етап Ліги конференцій і паралельно поєдинки УПЛ, а рівних за класом футболістів у ростері не так багато. Олександр Кучер після свого приходу до Дніпра-1 зробив гру команди ще більш простою та вертикальною, ніж це було за часів Ігоря Йовічевича. Яскраве свідчення того, 9 ударів із 27 у цьому сезоні Дніпра-1 були завдані саме після стандартів. Поки не забивав у новому сезоні Артем Довбик. Нападник зіграв в усіх поєдинках сезону, але сага із можливим переходом, яка тягнулася практично все літо, наклала відбиток на грі і результативності футболіста. Довбик хотів піти і про це заявляв публічно, але клуб не отримав пропозиції, яка би його влаштувала. Хоч сам гравець говорив, що мав варіанти з Італії, Німеччини, Туреччини, та в підсумку залишився у Дніпрі-1. Дніпряни зіграють проти Металіста 1925, який на старті також здивував. Спочатку команда Кривенцова втримала нічию з Шахтарем, потім була нічия з Чорноморцем і перемога над Ворсклою. Хороший матч проти ворсклян видав Борячук. Нападник оформив дубль і допоміг команді здобути першу перемогу в сезоні, ще й над представником у Єврокубках. Головна сила харків'ян – це головний тренер Валерій Кривенцов, один із небагатьох наставників УПЛ, який намагається, аби його команда грала у футбол і демонструвала цікавий ігровий малюнок. Однак, знову ж таки, все впирається в питання класу наявних футболістів. Аталанта має хороші шанси, аби зберегти своє лідерство в серії А. В шостому турі на команду Руслана Малиновського чекає ще один новачок елітного дивізіону – Кремонезе. Аталанта несподівано для усіх, можливо, й для самої себе, після 5 турів очолює турнірну таблицю. Бергамаски перемагали Сампдорію, Торіно, Верону і Монцу. Єдиною втратою очок Малиновського і компанії є нічия проти чинного чемпіона Мілана. Але окрім міланців, серйозних суперників бергамаски поки не мали. Сампдорія – команда, яка боролася за виживання. Торіно і Верона переживають перебудову, а з Монци поки в Італії знущаються всі підряд. Проти Монци Гасперіні змушений був грати без двох основних форвардів. Сапата й Муріель пропускали матч через травми. Жоден із них поки не відзначався забитими м'ячами у новому сезоні. Хоч Сапата вже зіграв 4 матчі, в Муріеля – 3 поєдинки. Поки функції бомбардира на себе перейняв Коопмайнерс. У нідерландця вже 4 голи у чемпіонаті. Проти Монци також свій перший м'яч в Італії провів екс-нападник Штурма Расмус Гейлун. Аталанта грала проти поки що найбільш безнадійної команди в Італії, тому найвищий коефіцієнт XG в усьому турі або ж 38 дотиків до м'яча у штрафному майданчику Монци не є показовими, адже рівень супротиву дуже низький. Зіграв проти Монци і Руслан Малиновський. В контексті українця варто виокремити позицію, на якій грав Руслан. Гасперіні зіграв за структурою 4-2-3-1, і українець виконував функції лівого вінгера, що є зовсім нетиповим для півзахисника збірної України. При тому, що закріпленим Руслан був за лівим флангом, однак постійно тяжів до центральної зони, де почуває себе комфортніше.
Наскільки успішно зіграв Малиновський на зовсім не своїй позиції, покажуть цифри. За час, проведений на полі, українець двічі пробивав у бік воріт Монци, став другим гравцем в команді за кількістю пасів, але не віддав ключових передач і був безуспішним із кросами до штрафного. Нуль моментів і нуль створених моментів. Щоправда, Малиновський виграв половину зі своїх єдиноборств. Цікава ситуація із картою ударів Руслана. Обидві спроби були зовсім не з лівого флангу, де грав українець. Одна із правого краю атаки і ще одна з меж штрафного майданчика. Щоправда, обидві були невлучними. Далі в Аталанти матч проти наразі другої найслабшої команди чемпіонату і ще одного новачка серії А – Кремонезе. Кремонезе минулого туру зміг не програти вдома Сассуоло і здобути нічию. Але цей результат лише вияв вдачі та фарту. Гравці Кремонезе за 90 хвилин не завдали жодного удару в площину воріт суперника. Але тішити фанів новачка серії А може те, що за загальною кількістю ударів в площину вони краще за Ювентус. У Кремонезе вже було 17 спроб, у Юве лише 15. Отож, друзі, пишіть в коментарях свої думки, чи здобуде київське «Динамо» першу перемогу в чемпіонаті України та чи втримається Аталанта Руслана Малиновського на чолі турнірної таблиці серії А. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Football Hub, не забувайте поставити вподобайку цьому відео. Ну а наші партнери Паріматч підтримали ініціативу Олени Зеленської, перерахували вже 18 мільйонів гривень на придбання реанімобілів. Тримаємо медичний фронт разом.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.